Вітаю вас! Ви на каналі, де зможете побачити щось цікаве та те, чого раніше не знали про королівських осіб. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і будемо з вами розбиратися в цікавих історіях королівського світу.
Український дизайнер Руслан Багінський подарував капелюхи королеві та принцесі Уельській. Церемонія передачі відбулася у дворі посольства Великої Британії та стала можливою завдяки підтримці Міністерства закордонних справ України. Від імені її величності королеви та її високості принцеси Уельської, тимчасово повірений у справах Ніколас Гарокс прийняв два особливих капелюшки, спеціально створені відомим українським дизайнером головних уборів Русланом Багінським. Ці неймовірні витвори вшановують багатовікову традицію та поєднують її з сучасними тенденціями, символізуючи багатокультурну спадщину наших народів та символізують глибокі зв'язки між британцями та українцями. То погляньте на ці чудові капелюшки. Мені найбільше сподобався зелений. Але ви зверніть також увагу, як гарно підібрані капелюшки до віку наших королеви та принцеси. Та по статусу теж вони гарно підібрали. Пишаюся такими дизайнерами, які мають змогу робити такі чудові подарунки для роял дівчат, показати нашу вдячність за допомогу Україні, українським біженцям і тим самим звертаючи ще раз увагу на те, що ми все пам'ятаємо, ми все цінуємо і вміємо гарно дякувати. Також Руслан Багінський виготовив та встиг подарувати капелюшок для королеви Єлизавети II. І ось що він пише, коли отримав відповідь від Букінгемського палацу. Коли ми мали честь зробити капелюх для її величності королеви Єлизавети II, ми не могли уявити, що він стане одним із останніх отриманих у замку Балморал. Наші серця досі розбиті втратою величності, та ми навіки збережемо цю королівську відповідь. Для мене та для моєї команди це історичний момент, який назавжди відзначив нашу роботу. Також це і культурна перемога для моєї України, за яку ми з гордістю стоїмо. Поки я читала цей допис самого Руслана Багінського, у мене аж мурашки пішли.
Ось так виглядав капелюшок, який Руслан Багінський спеціально виготовив для королеви Єлизавети II.
Але він був подарований незадовго до її смерті, і вона не встигла його жодного разу одягнути. Але хочу звернути вашу увагу, що він також дуже гарно підібрав його під статус королеви і під її поважний вік, тому я пишаюся його роботами. Він мене приємно здивував, і хочеться, щоб було у нас в країні більше таких дизайнерів, які б могли собі дозволити ось такі чудові, красиві подарунки робити для таких поважних дам. Готуючись до цього відео, я багато раз передивлялася фотографії цих капелюшків і відзначила для себе такий якийсь квітковий вайб, який їх поєднує між собою. А взагалі було б чудово побачити ці капелюшки найближчим часом. На жаль, королева Єлизавета не встигла одягнути подарований капелюшок. Наприклад, принцеса Анна, її дочка, частенько обирає її одяг, тому, можливо, коли-небудь ми побачимо це на принцесі Анні. А от щодо королеви Камілли та принцеси Уельської Кетрін, думаю, в них є багато часу і буде багато гарних таких виходів, щоб вигуляти капелюшки від нашого українського дизайнера Руслана Багінського. Дякую всім, що переглянули моє відео. Попрошу вас поставити лайк, прокоментувати, що ви про це думаєте, як вам чи сподобались капелюшки. Підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал. Тут в нас багато цікавого. Запрошую вас, буду рада з вами поспілкуватися. Всім па-па!